Коли в Україні закінчиться війна та настане мир? Ці питання хвилюють мільйони українців. Своїм прогнозом з цього приводу поділився тернопільський астролог і космопсихолог Іван Круп'як. Як каже він, повномасштабне вторгнення розпочалося рівно за півроку до Дня відновлення незалежності не просто так.
Почалася та е, масштабна е, операція, як вони називають, війна проти нас, рівно за півроку до нашої незалежності. А вони містикою дуже багато оперують, е, наші сусіди. І маємо, але це було на спадаючому місяці, так що затягнутися надовго не повинно би. Прийде час, і ця імперія має розпастися. Не дивлячись, хто би не керував.
При цьому найважче на фронті буде восени, можливі провокації від росіян, інформаційні війни, але все закінчиться повною перемогою України.
Візьміть південь і схід, господарюють і вивішені чужі прапори, не наші, і треба про це думати, і нам треба якось повернути. Найважче буде це, коли от почнеться якраз отакі похолодання і так далі, бо як не як, якщо навіть навіть десь в окопах чи десь, то хлопці можуть, там хтось лягає спати, а хтось пантрує, то все, а коли вже йдуть дощі чи щось, то треба вже шукати інші, більш такі, ну, це залежить від навіть самих погодних умов, як воно буде. Все пройде, ми повинні то перебути.
Після перемоги Україну чекає період відбудови зруйнованих територій, проте важкий моральний стан людей, які пережили звірство росіян, залишиться ще надовго.
Це відбудова, це вже як-не-як, багато зруйновано історичних пам'яток в музеї і так далі. Так що вже, це вже буде щось інше. Це вже буде не те, що ми маємо, було до того. Той психологічний стан пережити тим людям, як би не було, як би не складалася ситуація, але якби ми не приймали людей тут, ну комусь хтось швидше звикає, він залежить від, від характеру, від психологічного настрою, але переважна більшість людей хочуть додому. Вдома, в своїй хаті, своя правда і сила, і воля.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.